Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні в мене відео про в'язальні подарунки. Подарунок я отримала від своєї подруги із Англії. Подругу звати Юля. Знайомі ми з нею з 21-го року, і вона частенько присилає мені якісь подаруночки, посилочки. І ця посилочка прийшла якраз перед Днем Святого Миколая. Так що я офіційно заявляю, що до мене Миколайчик прийшов із Великої Британії. Показую перше, що саме найцікавіше, <laughs> мабуть, для всіх глядачів, це пряжа. Пряжа ось так виглядає. Назва її ви самі читайте, я не буду позоритися. Англійську не знаю. І склад шкарпетковий. Коли Юля питає, яку мені прислати пряжу, я завжди їй кажу, шкарпеткова ніколи лишня не буде. Вона завжди потрібна. Тут усе написано, 75% Superwash Wool, правильно? 25% поліамід, 420 метрів на 100 грамів. Спиці рекомендують 3,25 міліметрів, начебто. Не бачу, дівчата, зір сів дуже сильно. Три кольори. Якраз я їй казала, що в мене, скажімо так, жіночі кольори є, а от чоловічих кольорів практично немає. Тому Юлічка вирішила прислати мені якраз ось такі три моточки чоловічих кольорів. Далі йдуть смаколики. Цукерочки, ось такі жувальні із лакрицею. Я вже їх розкрила, не вдержалась учора.
Чай. Ось такі, в таких пакетиках. Колись Юля присилала мені асорті чаю і запитала, який із того асорті чай мені найбільше сподобався. Я сказала, що мені сподобався із полуницею. Ну, якраз показувала ось такий пакетик. Юлічка вирішила мене порадувати, прислала багато пакетиків цього чаю, і, до речі, я його вже п'ю. Ось така ялинкова іграшка в вигляді собачки із носочка. Ну, це я сказала, це вже я так придумала, що саме оця іграшка це прийшла нашому Барсіку. Угу. Думаю, що ж ще? Календар. Календар – це із міста, де живе Юля. Дуже класні тут краєвиди. Це вже, мабуть, другий календар, якщо я не помиляюсь, який присилала Юля. Мені оця картинка дуже сподобалась. Тут просто ради оцих картинок я вішаю на стіни оці календарі. Дивіться, яка краса. Так. Звичайно, листівочка. Дивіться, яка краса. Це той самий будиночок, що є в календарі. Привітання із Різдвом та Новим роком. І ще ось такий ангелочок. Цього ангелочка Юля зробила своїми руками. Це спеціальна якась вишивка. І я бачила, як Юля його робила. Вона вишивала три таких ангелочки. Це якби ялинкова прикраса. Ось така. Це дуже кропітлива робота, і це вишивка. Просто, і зараз постараюсь показати. Ось дивіться, голова і ручки складені так, як наче ангелочок молиться.
Я дуже вдячна Юлі за такі подарунки. В мене був дуже важкий день, але коли я отримала посилочку, і саме цей ангелочок, він мене просто, знаєте, допоміг встояти на ногах, скажімо так. Тому я цього ангелочка дуже-дуже буду берегти, бо це як справді ангел-охоронець. В попередній посилочці Юля прислала мені ось такого ангелочка. Це кружево, мереживо. І Юлічка його купувала, мені здається, в Голландії. А може, я помиляюся. Але це мереживо. А цей ангелочок – це вишивка. Так що в мене є два ось таких ангелочки, а ще один в мене ангелочок є в'язаний гачком, і його мені присилала Олена Козаченко. Ось заразом покажу і ангелочка від Олени Козаченко. Він у мене стоїть на самому видному місці в кімнаті. Так що в мене вже, дівчата, ціла, як сказати, ціла колекція. Ой, ціла колекція ангелочків. І, до речі, вони всі зроблені руками. Я дуже вдячна Юлі за таку прекрасну посилку, але я забула дещо ще показати. У Юлі традиція, вона мені завжди присилає браслети. Це плетений браслет із ниточок. І один я вже сьогодні вигуляла, ось такий. Камера не передає кольори. Тут всі кольори зливаються. Отак трошки далі, трошки видно. Значить, тут жовтий із ніжно-ніжно-блакитним. Це бісер.
І цей браслет я вже сьогодні вигуляла, а цей я ще не одягала. Він із ниточок. Ось. Це в Юлі вже така традиція присилати мені браслети. До речі, браслети ці вона купувала один в Данії, а інший ще в якійсь країні. Я забула де. Але неважливо, так що в мене браслети з декількох країн. Є браслет з Італії, знову ж таки від Юлі, є браслети із Англії від Юлі. Ну і тепер ось такі. Дуже красивий, плетений з бісеру, об'ємний такий. Прям краса. Так що я дуже вдячна Юлі за подарунки, за смаколики, за чай, за пряжу і, звичайно, за прекрасну ручну роботу ангелочка. Всім дякую, всім гарного, мирного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.